Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. У нас вечір, я знову пасу, от вирішив зварити картоплю. У нас дощ то є, то нема. Сьогодні був, а ввечері зараз немає. Я вирішив зварити, бо десь на 3 дні передають знов дощі. От і, звичайно, пасу свою птицю. Сьогодні, як дощу нема, то я пасу і курей, і, звичайно, мулардів. От вони такі викупані, чистенькі. От. І, до речі, сьогодні про них я хочу і поговорити. От, спитати вашої думки на їх рахунок. От, тому що вже декілька глядачів чи просто людей, які випадково потрапили на мої відео, писали мені, що навіщо тримати 7 місяців мулардів, а я нагадаю, їм приблизно 7 місяців. От, їх потрібно було прибрати в 4. Вони дуже малі, тушка 2650 для 7-місячного муларда — це дуже мало. От, можливо, я погано годував і тому подібне. Я хочу одразу сказати, що я згоден, що для 7-місячного муларда тушка 2 кг 650 грам — це мало. От, але це був перший, я так бачу, що тут будуть більші. Але, звичайно, ну, вони повинні бути більші. Можливо, не набагато, але більші. Чому так сталося? Зараз спробуємо розібратись. Один коментар був по типу, що, мабуть, я мало мішаночки їм давав. Ви, хто постійно дивляться мої відео, бачили, як і чим я годую їх. Я вважаю, що я годував їх досить непогано. От, я купив їх в місячному віці. От, і одразу почав годувати дертю. У мене була пшенична, ячмінна, кукурудзяна. Варив картоплю, давав макуху соняшникову, їздив на річку їм по ряску. Далі пішли кабачки, зараз гарбузи, кукурудза ціла. Тобто, ну, я вважаю, що досить непоганий раціон. Так, я не годував їх комбікормом покупним. От, але я не думаю, що він би зіграв якусь роль в їхньому рості. От, я думаю, що, скоріш за все, це якийсь просто був неякісний молодняк. Я, ну, не розбираюся в цих тонкощах мулардячих, як то кажуть. От. Але от, ну, мені так здається, тому що я вже розповідав, я тримаю їх не перший рік. От, і ті попередні були набагато кращі. На рахунок того, що потрібно було прибрати в 4 місяці, я не знаю. Я тримав качок різних, і звичайних крякаючих, і шипунів, то, ну, не знаю, можливо, так в моїх умовах, на моїх харчах в 4 місяці Жоден вид водоплавної птиці, скажімо так, не годиться для того, щоб їх прибирати. Так, це моя думка. Можливо, я ж кажу, якщо дуже якісний молодняк там, чи французькі оці, німецькі шипуни, наприклад, от, годувати покупним комбікормом, то, можливо, вони в 4 місяці і виростають. До речі, напишіть в коментарях, якщо ви тримаєте таких качок, от, або взагалі будь-яку водоплавну птицю, чи в 4 місяці вже, скажімо так, тушки їхні, ну, товарний вид мають, скажімо так, тому що прибрати можна і в місяць, це все зрозуміло. Як вони будуть виглядати і скільки на них буде м'яса, це вже питання. І також, друзі, на рахунок харчування. Можливо, я неправильно щось робив. Я не пам'ятаю, як завжди, чи я казав, що ще варену картоплю я їм давав. Картоплі варену я давав багато. Але ви бачили, я неодноразово показував, скільки я даю. Повну миску я ніколи не давав їм трішки, щоб вони були голодними. Навіть влітку трішки закисало я викидав, тому на рахунок кількості і різноманітності корму я в собі впевнений. Але, можливо, щось було й не так. Тому, будь ласка, пишіть коментарі, можливо, ви годуєте якось інакше. От, але одразу хочу сказати, не пишіть, що потрібно було годувати комбікормом покупним. Я не збираюсь цього робити і в майбутньому, от, по різним причинам. Одна із них це те, що це надзвичайно дорого. От, я вважаю, що вони б мені були зовсім невигідні. От, а так, ну, я не знаю ще, які можуть бути корми. От, <laughs> все, що можливо, я їм давав. Чому вийшов такий результат? Я, ну, думаю, що це все ж таки неякісний був молодняк. Ну ось, друзі, дивіться, сьогодні у них на вечерю гарбуз тертий, дерть кукурудзяна і макуха соняшникова. Так, і листочок з абрикоси. От. Ну, я вважаю, що це досить непоганий калорійний корм. От, я ж кажу, я влітку додавав ще й ряску, ви все це бачили. От, тому все ж таки, я думаю, справа не в кормі. Ану, о, яке сонечко у нас. О, яка краса. Зараз воно сховається трішки. Зазніму вам. Дивіться, як гарно. Вони виглядають так, ну, досить непогано зараз.
Але я ще й розповідав, що у попередніх не видно було, де качечка, де селезень. У цих явно видно, і на 15 голів, ну зараз вже 14, ми одну прибрали, всього 5 селезнів. От, і 10 качечок, тому, може, селезні будуть більші. Звичайно, я зніму, потім вам покажу. Якщо брати так взагалом, я, ну, не розчарований, нічого такого, тому що я не женуся за тим, щоб качки там чи півні росли 3-4 місяці, потім їх прибрати. Ні, мені подобається за ними доглядати, ну, тому нічого страшного. 7 місяців, так 7 місяців. Але от чому так, до речі, ще в цьому році вони якось почали дуже літати і паруватися. Десь уже, мабуть, місяців 2, може 2,5 вони постійно паруються, чого у тих попередніх мулардів не було. Але я вже казав, ніяких яєць вони не несуть, і в тій качечці, яку ми прибрали, навіть натяку на яйця не було. Тому якось так. Тому, друзі, хто знається на мулардах, я з задоволенням послухаю ваші пропозиції, можливо. Можливо, ви щось скажете, що я робив не так, тому що я збираюсь мулардів ще тримати. Якщо все буде добре і на наступний рік, скоріш за все, я мулардів візьму. От немає вибору, ну, де купити в інших людей, скажімо так. Ті, що в нас продають, всі беруть, я так зрозумів, з одного місця. Тому якось так. І ще, друзі, з перших днів, як я їх придбав, я їх пас отак от ввечері, поки вони були невеликими, і в обід. От я їх випускав, тому що муларди дуже схильні до вищіпування пір'я один в одного. Також я додаю їм вішанку, кормову сірку, щоб запобігти цьому, і кормову крейду. От. Тому, можливо, якщо хтось напише, що потрібно їх тримати в загоні і не випускати, щоб швидше набрали вагу, то, ну, тут я не згоден, тому що це висмикування потім дуже важко, ну, як то кажуть, вилікувати. От тому так ще. І пасуться вони у мене, що я вважаю дуже непогано. До речі, коли я їх купляв, вони виглядали досить солідно. Тобто вже почало наростати на них пір'ячко, вони такі були всі рівненькі. От, також в мене вони нічим не хворіли. Якось росли вони нормально, але просто якось от вага у них, не знаю чому, маленька. Я один раз, здається, їм 2 місяці було, пропоїв від глистів їх, от, і все. Тобто ми розбирали ту качечку, все там було чисто, ніяких таких явних признаків чогось недоброго не було. Але от так. У мене Так, ну, буквально на мить закрався сумнів, можливо, це не муларди, можливо, це звичайні качки, але все ж таки ні. Вони не крякають, хоча коли селезень топче качку, вона так досить голосно кричить. Можливо, якщо це буде відбуватися, я вам зазніму. Але все ж таки це муларди. Ну от селезень, ось оцей. Так виглядає, наче і нічого. Я також дивився в інтернеті багато роликів, де люди показували мулардів. То, звичайно, я б сказав, що вони там в 2 рази більші, прям такі ходять поважні. Ну, якось так. Хоча птиця мені подобається, характер її і все таке, тому я не буду здаватися, буду все рівно тримати їх. От, але от потрібно знайти причину. Якщо це причина в кормах, то напишіть, будь ласка, яка ця причина. Можливо, у мулардів з Ломан Браун одна й та сама причина, чому ці ще не ростуть. <laughs> Я вже казав, що так мені здалося, наче вони, так, скажімо, перетворюються в курочок, але от дивлюся на деяких, ну, вони 2,5 місяці у мене, і коли я їх купляв, мені сказали, що їм 5. Ну, не знаю, вони виглядають як на 4 місяці з натяжкою. Їдять, так, про тебе кажу, їдять, гуляють, не виглядають вони хворими. Чому не ростуть, не знаю, може рік такий, не знаю, ну, щось дивно. До речі, в мене ніколи такого не було. Та, мабуть, останні років 20 ми тримаємо в основному кроси або Ломан Браун, або домінантів. От. І це перший рік, щоб отак вони довго росли. До речі, кури їх до сих пір ніяк не можуть прийняти. Все бійки постійні. От якийсь такий дивний рік. Ось так от, друзі. Діліться, будь ласка, своїми думками. Напишіть, будь ласка, як у вас в цьому році з птицею, чи гарно росла. От. Можливо, це не тільки в мене, можливо, це проблема така у всіх. От. Звичайно, це, скажімо так, такі проблеми невеликі, все буде добре, будемо далі працювати, от, тримати. Просто, можливо, я вже думаю, потрібно переходити на якусь таку птицю, щоб вирощувати і розводити самому. Тобто або мускусних качок гарних брати, щоб вони самі каченят вилупляли, і квочок садити для курей, тому що все це базарне. Іноді ну, не вартує тих грошей.
які ми за них віддаємо. Там один мені написав, коли я казав, що Ломан Браун такі 250 гривень — це дорого. А він написав, що попробуй виростити з курчати, скільки воно тобі обійдеться. Я згоден так, але я не думаю, що вони їх продають по собівартості, тому там накрутка, скоріш за все, в два, а то й в три рази. Тому якось так. Будемо дивитися. Головне, щоб все було добре, от, щоб не підводило здоров'я. От, і будемо щось думати. Але в цілому я не скажу, що прям я так розчарований. Нормально, для моєї родини нам вистачить. От чуєте, як... Сподіваюсь, ви почули, як вона закрякала. Петюнька он ходить. Петюня, до Петюні претензій ніяких. Ну так. Гарні стали. Викупалися, така осінь. Дуже тепло, до речі. Прям я не знаю, скільки градусів, але так тепло-тепло. Ну, оце ось подивіться, качечка, вибачте, що пальцем, зовсім маленька, та далі. Хоча ось подивіться, вони навіть якось відрізняються зовнішнім виглядом. Одна більше схожа, оця, що ззаді, на шипуна, а та, що спереді, на крякаючу. Ну, можливо, мені так здається. Я ж кажу, можливо, якась, я не знаю, як вони це, відбраковка чи, ну, не знаю. Хто знає, напишіть. От. Оця от, що багато чорного на голівці, сама найменша така. Ну, все нормально, друзі. Все буде добре. Працюємо далі. Дякую усім за перегляд. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим. І до нових зустрічей.